Хочу вам розказати про дисковий плуг KelloBilt модель вісімсот. вісімсот десятий диск, опційно можна замовити дев'ятсот десятий і метр нуль шість. В Україні таких, е, дисків немає. Машина працює до тридцяти п'яти на вісімсот десятому, дев'ятсот десятому диску. Це залежить від, е, структури, е, ґрунту. Товщина диска тринадцять міліметрів, товщина рами дванадцять і сім, вага вісім з половиною тонн. Трактор потрібен від трьохсот шістдесяти кінських сил. Вали шістдесят чотири, круглого січення, встановлені подшипникові вузли в масляній ванні, вага подшипникового вузла п'ятдесят п'ять кілограмів, витримує навантаження до тридцяти двох тонн на один подшипниковий вузол. Це дисковий плуг, який працює до дванадцяти кілометрів на годину. Цей агрегат в Канаді і в Штатах, е, використовується для розліснення, для відкриття нових, е, ґрунтів. Працює, е, по розлісненню, е, по березкам, е, також, е, по парослям в діаметрі сім-тринадцять міліметрів по свіжим і по пенькам до тридцяти п'яти сантиметрів. Викорчовування, е, витягує на поверхню з ґрунту. Агрегат <clears throat> працює, ще раз казав, до двадцяти, до тридцяти п'яти, тридцяти три, якщо дуже сухо. Якщо плуги, е, не лізуть, цей агрегат залізе до тридцяти п'яти і буде працювати в дуже суху пору року. Хочу, щоб ви подивилися, о, іменно обратили увагу на цей агрегат. Е, агрегат, як казав, від трьохсот шістдесяти кінських сил на спарених колесах трактора. Трактор потрібен від дванадцяти з половиною тонн. Дякую.